Усім привіт! Сьогодні ми готуємо квас із цикорію. Дуже-дуже-дуже швидкий квас. І так, нам потрібно буде на три літри три літрова банка, допоміжна тара літрова банка, склянка цукру, можна менше, хто не любить солодке, дріжджі, одна чайна ложка, лимонної кислоти, тут півтори чайної ложки, родзинки, ну тут, мабуть, зо два, штук п'ятнадцять-двадцять, зо два десятки є. Цикорія дві столових ложки ми візьмемо. Можна готувати цей квас і з кави. Кави одна-дві чайних ложки. Потрібна нам буде гаряча вода. Наливаємо її в літрову банку. Сюди ми висипаємо цукор, лимонну кислоту. Родзинки я зразу в банку кину. дві столових ложки цикорію. Ретельно перемішуємо до розчинення цукру та цикорію. Так, переливаємо цей розчин в трилітрову банку. Можна готувати в пляшках півтора літрових. Сюди додаємо чисту джерельну воду. Можна криничну чи очищену магазинну. Ось так, неповну банку. І додаємо сюди дріжджі, одну чайну ложечку. Я накриваю кришкою і на три години можна залишити на сонці. три-чотири години хай стоїть. Квас наш три годинки простояв. Як правило, тут з'являється пінка. Ось вона трошки є, але це небагато. Але нічого страшного, видно, що квас грає, родзинки тут переміщуються туди-сюди. Ось, і бульбашки йдуть. Тепер цей квас можна вже закрити кришкою. Я не, не закривав міцно, а просто приклав кришечкою. Тепер можна закрити і в холодильник. Завтра він вже буде готовий. Все, всім пока, всім щасливо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.